Надули циліндр. Так, зжаття. Тут бачок відкритий. Зараз закриваємо бачок, чекаємо якийсь час. І подивимося, чи буде тут пшикати. Якщо буде пшикати при відкручуванні, значить, все-таки десь через цей циліндр проривається повітря. Іменно через прокладку. От тут у нас втрати невеликі. От, але це шипить. З'єднання тут шиплять. І зараз чекаємо якийсь час. Поставлю паузу. От пару хвилин воно постояло під тиском. Це перший циліндр пробуємо, відкручуємо бачок. Чи ми почуємо пшик. Є пшик, то есть трошки газів проривається все-таки через перший циліндр, є трохи втрати. От, ми чуємо навіть звук. Булькотіння таке було. Ну, набирає потрошки цей циліндр, того небагато тут. Але є.